Прикарпатські першачки отримують нові підручники. В Міносвіті запевняють, букварі, посібники з української мови, математики, трудового навчання, охорони здоров'я і природознавства доправили в регіони. Підручники вже доставлені на книжкові бази, кажуть в міському управлінні освіти. Відтак область вже забезпечена навчальними посібниками майже на 90%. Івано-франківські школи – на 72%. До кінця тижня міські освітяни обіцяють зрівнятися із областю щодо наявності підручників ще задовго до 1 вересня. Відтак їх вистачить для всіх учнів.
Другі, треті, четверті класи забезпечені у нас на 100% підручниками відповідно до старої програми, а п'яті, 11 класи, які п'яті вчилися за новою програмою, так само 100% по місту забезпечені підручниками. Якщо того року у нас відбувалася ситуація, не всі підручники завезли вчасно для 11 класів, то вже починаючи останні 2 тижні, завезли 34% підручників для 11 класів. Це те, що не вистачало того року.
Однак забезпечити школярів всією навчальною літературою школи можуть не завжди, зазначають в управлінні освіти. Мова йде про профільні предмети, насамперед підручники з англійської мови. Цього року учні їх не отримують, зокрема десятикласники. Відтак батькам доведеться підручники купувати. В книжкових магазинах асортимент на будь-який смак. Тут ціни на посібники коливаються від 40 до 70 гривень для молодших класів і від 25 до 60 гривень для старшокласників.
Батькам прийдеться докупляти від 100 до 200 гривень, 100, 150, 200, залежно від того, що там школа видасть. Англійську переважно завжди купляють, математику, зарубіжну та хрестоматію українські.
Якщо зараз батьки купують підручники, то в майбутньому платитимуть за планшети. Міносвіти планує упродовж 3 років перевести усі українські школи на систему електронного навчання. Воно обійдеться сімейному бюджету до 3000 гривень. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.